Що народились в Україні. Вродливі, гонорові, непокірні, розсудливі, сміливі і завзяті, талановиті, віддані і вірні, душею щирі, на добро багаті, долонями готові світ зігріти, любові полум'я у серці не згасає. Де шлях проліг ваш, проростають квіти, сміються діти, сонце в небі сяє. Сестра, кохана, мама і дружина, хоч доля ваша всякою буває, незламні духом ви, як Україна. Нехай вас Бог з небес благословляє. Зі святом вас, найкращі україночки.
Навесні, коли тануть сніги і на рясті зростає веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Є у нашій українській літературі імена, що увібрали в себе живу душу народу, стали часткою його життя. Таким ім'ям для нас, українців, стало ім'я Тараса Григоровича Шевченка, чия поезія вже понад двісті років викликає в людях почуття гордості і захоплення красою, своєю силою та народною мудрістю.
Україна – це особистості, які формують обличчя її історії. Всього сорок сім років прожив Тарас Шевченко. Серед них двадцять чотири перебував у кріпацтві, десять на засланнях, практично всі інші під жандармським наглядом. Проте все, що зробив великий кобзар, назавжди залишає його серед живих, утверджує як геніального нашого сучасника і далекоглядного пророка. Народився Тарас Григорович Шевченко дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці Звенигородського повіту Черкаської області в родині кріпаків. У дванадцятирічному віці він залишається сиротою. Його віддають у школу до сільського дяка, який вчив юнака читати і писати. Тоді ж у нього проявився неабиякий потяг до малювання. На щастя, його поміщик пан Енгельгард побачив незвичні здібності хлопця. Вже в Петербурзі, забажавши зробити свого кріпосного Тараса домашнього живописця, пан посилає його на чотири роки в навчання до різних живописних справ цехового майстра Ширяєва.
Майбутній митець захоплюється санкт-петербурзькими білими ночами, змальовує у літньому саду скульптури. Він знайомиться із земляком-художником Сошенком, згодом з Брюловим, Григоровичем, Жуковським, Венеціановим, Гребінкою. Петербурзькі друзі Шевченка розробили план звільнення з кріпацтва молодого талановитого художника. Для цього у тисяча вісімсот тридцять восьмому році вони розіграли у лотерею портрет Жуковського, написаний Карлом Брюловим, і за виручені дві з половиною тисячі карбованців викупили Тараса в Енгельгарда. Наступного ж дня після виходу на волю Шевченко почав відвідувати заняття в Академії мистецтв і став одним із найулюбленіших учнів Брюлова. До цих часів належать і перші літературні здобутки талановитої молодої людини. У тисяча вісімсот сороковому році з'являється перше видання збірки Шевченківського Кобзаря. У невеличкій книжечці вміщено вісім віршів поета. Після її появи Кобзарем почали називати самого Шевченка. Навесні тисяча вісімсот сорок третього року він відвідує Київ, Кирилівку, Хортицю, Чигирин, інші міста й села України, знайомиться з багатьма освіченими поміщиками та представниками української інтелігенції. Навесні тисяча вісімсот сорок п'ятого року Шевченко вдруге вирушає в Україну, де з особливим творчим піднесенням пише низку своїх класичних творів. Тоді ж тяжкохворий складає, перебуваючи у Переяславі, славетний заповіт, в якому відкрито закликає до революційної боротьби за визволення українського народу. У тисяча вісімсот сорок шостому році Шевченко вступає до таємного Кирило-Мефодіївського товариства, діяльність якого була спрямована проти самодержавства. У березні наступного року організацію було розгромлено. Серед заарештованих опинився і Шевченко. Його засудили до десяти років солдатчини. На вироку цар Микола і дописав: під найсуворіший нагляд із забороною писати і малювати, і в засланні в Оренбурзі, Орській фортеці, на острові Мангишпак, в Новопетрівському укріпленні Шевченко, попри суворий нагляд, знаходить можливість творити. Пише низку поетичних творів, згодом об'єднаних у циклі «В казематах», малює автопортрет, пробує себе в скульптурі. Тільки тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року, після клопотання перед урядом друзів, зокрема віце-президента Академії мистецтв Федора Толстого, його звільнили із заслання.
Березень в Україні часто називають Шевченковим. І це не випадково. Щороку навесні Великий Кобзар приходить до нас і щороку новим, неповторним. Тарас Григорович Шевченко – велика і невмируща сила українського народу. У його особі український народ ніби об'єднав найкращі сили і обрав співцем своєї історичної слави та гіркої долі, виразником власних сподівань і прагнень.
Ім'я Тараса Шевченка відоме у всьому світу, світі. Його твори перекладені майже на всі мови світу.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Onun daşında, onun tarlasında, geniş çölündə. Mən öləndən sonra görüm nələr var sevdiyim Dneprin şən sahilində. Nədən söhbət açır quduz dalğalar.
Quand le fleuve, loin de l'Ukraine, dans la mer bleue profonde,
The blood of foes, then I will leave these hills and fertile fields.
Entonces yo dejaré campos y montes, y he de volar hasta Dios. करूं वंदना, शीश झुकाऊंगा, लेकिन उस दिन तक कोई भगवान नहीं।
Pochowajcie, zanim sami kajdany zerwiecie.
Yeter emdikleri kanını halkın, mukaddes hakkınız sizin azatlık.
ثم لا تنسوا أن تذكروني بكلمة طيبة في أسرتكم الجديدة العظيمة، أسرة الحرية.
Його називають пророком. Він все своє життя боровся за свободу та волю України. Він символ волелюбності і нескореності української нації, полум'яний поборник за права і свободу людини, ревний захисник української мови, безстрашний борець проти поневолення. Ось і сьогодні нащадки Шевченка виборюють нашу свободу та незалежність ціною власного життя. Тож шануємо тих українців, які поклали своє життя за правду, честь і волю батьківщини хвилиною мовчання.
Шановні колеги, на виконання указу Президента України Володимира Зеленського про загальнонаціональну хвилину мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України просимо вшанувати пам'ять хвилиною мовчання.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
Змінюються часи, покоління, інтереси. Але одне залишається незмінним – слово двадцять першого століття. І хоча слово летить і лунає в нових ритмах, але молодь, молодь України переспівує твори Шевченка. Відомі рядки набувають нового звучання у виконанні Бондаренко Катерини, здобувачки освіти групи номер тринадцять, з піснею «Думи мої, думи».
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як я з вами? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
В хаті своя і правда, І сила, і воля. Немає на світі України, немає другого Дніпра.
Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна.
Село, і серце одпочине. Село в нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Свою Україну любіть, любіть її, бо гляньте, люди, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Ми ніколи не здамося. Ми об'єднані, згуртовані, заряджені бойовим духом. Вільні люди нашої великої країни. Такою вона буде завжди. Якщо нас питають, що ми зробимо після війни, то скажемо, що все відбудуємо. Нас не вдасться залякати, обдурити, вистежити.
Мені однаково, чи буду жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими, не оплаканий своїми, в неволі плачучи, і все з собою заберу, малого сліду не полишу нашій славній Україні, нашій не своїй землі.
Я не нездужаю ні в року, а щось таке бачить око, і серце жде чогось, болить, болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Лихої тяжкої години, мабуть, ти ждеш. Добра не жди, не жди сподіваної волі. Вона заснула, цар Микола її приспав. А щоб збудить хирену волю, треба миром громадою обух сталить, та добре вигострить сокиру, та заходиться вже будить. А то проспить собі небога до суду Божого страшного, а панство буде колихать, храми, палати муровать, люби царя свого п'яного, да візантійство прославлять, та й більше бачиться нічого. Слава Україні!
Ми вдячні Ігнату за те, що долучився до нашого заходу, і також просимо прийняти від нас невеличкий подарунок.
У збірці Кобзаря тисяча вісімсот сорокового року були твори на різну тематику, що представило Шевченка як поета різнопланового. Твори про поетичне мистецтво, поезії, де Шевченко був представлений як автор громадянського звучання, вірші родинно-побутової лірики про щасливе сімейне життя.
Шевченко через всю свою творчість проніс повагу до жінки, і особливо до жінки-матері, яка всю себе віддавала своїй дитині. Таке ставлення до жінки здавна притаманне нашому народові. Але поет іде далі, він уславлює саме материнську любов і саме української жінки. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим.
Вітаємо нашу випускницю Болотову Катерину з піснею «Нащо мені чорні брови».
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молоді веселі дівочі, нащо літа молоді веселі дівочі, літа мої молоді марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на цім світі жити, свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Плаче серце, плачте очі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули. Голосніше,
Ми вдячні, ми вдячні Катерині за те, що приєдналася до нас сьогодні. Однією з головних мрій Тараса Шевченко було створити родину. Ці ідилічні картини родинного життя були покладені в основу поезії Великого Кобзаря, в які переплелися родинні традиції, звичаї українського народу, сімейне тепло. Вітайте здобувачку освіти групи номер чотири Соколовську Ольгу з поезією «Садок вишневий коло хати».
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Ми вдячні Ользі за виконання віршу прелюдії наших колег.
Одним з найпоширеніших образів Тараса Шевченка є образ жінки-матері або образ дівчини-красуні, кароокої та чорнобрової, доброї, працьовитої щебетушки. У ці буремні часи жінки є надійним тилом для чоловіків, для своїх родин. Жінка – це оберіг роду. У творчості Шевченка ми можемо прослідкувати не лише повагу до жінки, а й возвеличення важливості родинного вогнища в житті людини. Митець все життя мріяв про власну міцну родину. Хотів створити свій затишний куток, де б його чекали рідні люди. Смачна вечеря і, головне, справжня підтримка, сприятлива атмосфера і тепле спілкування. До слова запрошується директор ліцею В'ячеслав Григорович Сиротюк з привітанням наших колег.
Шановне товариство, ми сьогодні з вами за вашим побажанням зробили такий, об'єднали такі два великих свята, як День восьмого березня і День народження Тараса Григоровича. Сьогодні ви побачили, що Тарас Григорович – це наш діяч, це наше світило, це наш, наша людина, яка підтримує нас, і яка любить і любив, і прославив наше жіноцтво. Сьогодні я з превеликим бажанням і З задоволенням хочу поздоровити вас всіх з таким великим святом, як восьме березня. І не забувайте, будь ласка, наших людей в ліце Тараса Григоровича і інших наших людей, які сьогодні боронять на, нас від такого, будемо говорити, тяжкого загарбника. Ви тільки подивіться, що сьогодні ночі зробили. Це неймовірно. вісімдесят одна ракета. Але ж я думаю, що оці люди, які вийшли від нас і які, яких ми готуємо, це дуже гарні захисники нашої держави. І я думаю, що ми повинні завжди стояти на зах-, на захисті, на охороні нашої держави, бо нам не буде чого робити. Не люблять нам та-, нас там, але ми сильні, ми крепкі, ми переможемо. Ми дивіться, які у нас гарні, який колектив. Що ми можемо робити, що ми робимо. Це все ми, це все наш навчальний заклад, це все ваші руки, це все ви, талановиті жінки. Красиві, креативні, мужні, розумні, талантливі. Бажаю вам всім мирного неба, доброго здоров'я і довголіття. Зі святом вас і слава Україні!
На цьому наш урочистий захід завершено. Бажаємо вам тепла та затишку в сім'ях, достатку у домівках, блакитного мирного неба над головою, колосистих полів під ногами і найголовніше – перемоги!
Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. Свої діти, як чужії, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, новий засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Дякуємо за увагу!